Привіт! Розпочинаю новий влог. На жаль, це весь сніг, який ми змогли побачити в Любліні до кінця цього року. Сподіваюсь, що в січні все ж таки хоч трошки та буде морозно і сніжно, бо Настьона дуже чекає, хоче покататись хоч на якихось санках, хоч трошечки. Привіт! Ну що, е, ще одна розпаковка з AliExpress. Ага. Набір шнурів. Так, що у нас тут? Ще набір шнурів, це такий розхідний матеріал. Так, і ще такий маленький один яскравий шнур. Ну, насправді, ну що таке шнури? А ось це, це те, чого я чекала. Такий колір Тіфані. Дівчатка всі знають, це сто відсотків. Це органайзер для прикрас. Ось такий маленький, зручний. Ну, насправді, в мене небагато прикрас, я небагато сюди з собою взяла. Був певний час, коли мені дуже подобалось замовляти якісь цікаві штучки на AliExpress, і я це робила. То для цього в мене була в Україні велика така коробочка, але там не було відсіків, і я так не купила всередину органайзер, бо по розміру не могла знайти. А тут я вирішила взяти маленьку для того, щоб зберігати саме золото, срібло, те, що маю. Якихось біжутерій таких гарних вже не маю, і я їх не привозила. Не люблю цепочки, бо це зі светрами не дуже зручно, не дуже я їх полюбляю. А от якісь або гарне кільце, або гарні сережки мені подобаються, тому, можливо, я дозамовлю, але їх буде не так багато. Тому зараз піду складати сюди. О, Боже, яка вона гарненька, і возити можна з собою, дуже компактно. Так, єдине, є ось тут такий маленький, можливо, і не видно навіть, але трошки вона пошкоджена. Ну нічого, це не критично. Теж обов'язково тут ставлю, скільки вона коштувала. І посилання, я думаю, я теж залишу в своєму телеграм-каналі "Шопоголік з AliExpress". Ось тут ви можете побачити цей телеграм-канал, як виглядає його наповнення. Я там регулярно пощу якісь цікаві знахідки з AliExpress. Ви можете перейти за посиланням, якщо ви не в Польщі, а ціна там в злотих, це тому що я сюди замовляю в злотих в Польщу. Коли ви вкажете свою адресу, ціна зміниться. І зазвичай, я так перевіряла на початку, в гривні буде все одно нижча ціна, ніж в злотих. Ну, чомусь так це працює на AliExpress. В принципі, як і в багатьох інших магазинах. Якщо порівнювати там Sinsay, цінник в гривні і цінник в злотих буде в злотих завжди вище. Так працює і на AliExpress.
Але сюди, звичайно, приїздить все значно швидше. Максимально довгий строк – це десять днів, а так сім днів і посилка вже в мене, що мене не може не радувати. Наразі це все. Так як на вулиці вже досить прохолодно, ми стали частими гостями в дитячій кімнаті в Baobab. Інколи Насті щастило і нікого не було, але це дуже рідко буває зараз, бо всі приходять сюди по тепло, є кому приглянути за дітьми, якщо у вас є якісь справи. Але це можна зробити тільки, якщо дитині від семи років. До семи років, от як Насті, я маю знаходитись теж тут, але все ж це розваги. Інколи якісь цікаві заняття проводять в Baobab для діток по підготовці до школи української. Ми теж їх відвідуємо. В цьому році, як ніколи, я зрозуміла, що потрібно було і раніше сюди ходити. Але я дуже запізно дізналась, що взагалі існують такі організації, де дитиною можуть хтось позайматись по програмі шкільній, бо зрозуміло, що вдома вона не дуже хоче це робити, особливо з батьками. А в колективі, де п'ять-сім діток і всі це роблять, їй цікавіше. Я дуже сподіваюся, що в наступному році ця програма буде фінансуватись і ми далі продовжимо відвідувати Baobab.
Что там такого? Я я не могу достать.
Ну, розрізаю тут збоку обережно, мішечок.
Нет.
Ось і закінчилось двадцять п'ять днів адвент-календаря. На Різдво був останній день. І я думала, що я буду кожного дня знімати, як Настьона робить розпаковки і показувати або в шортс, або в сторіс в Instagram. Але, на жаль, чи на щастя, не знаю, я не могла це робити, не мала стільки зайвого часу, тому більшість подарунків вона відкривала сама. Хочу тут показати хоч якусь нарізку невеличких е, розпаковок, для того, щоб просто показати, які були варіанти подарунків в адвент-календарі. Можливо, когось це зацікавить і наступного року ви захочете зробити цей адвент самостійно.
Давай, розказуй, що там.
Оце він, да?
І, звичайно ж, Настя написала листа до Санта-Клауса і дуже гарно намалювала, що вона хоче отримати. Вона розповідає, як будуть рухатись машинки по цьому гоночному треку. На цьому моє відео підходить до кінця. Це останній влог в цьому році. Хочу вас привітати з Різдвом та Новим роком. Побажати вам тихих ночей, щоб ваші близькі були завжди з вами поряд, навіть якщо вони знаходяться на відстані, в вашому серці вони завжди з вами. Вітаю зі святами! На цьому в мене все. Дякую за перегляд. До зустрічі в наступному влозі.